Всім привіт! Сьогодні моя родина заказала мені на сніданок млинці з начинкою. Ідемо готувати. Натираємо шматочок ковбаски, у мене сто п'ятдесят грам. Далі натираємо сто грамів сиру, у мене моцарелла. Далі беремо помідорчик і нарізаємо шматочками. Готую шість млинців. Беру шість яєць, взбиваю, додаю сіль і перчик за смаком. Виливаємо на сковорідку і підсмажимо з обох сторін. Викладаємо начинку, ковбаску, сир і помідорку. Звертаємо і придавлюємо. Підсмажимо з обох сторін. Млинці виходять дуже добрі. Приготуйте і ви. Всім смачного!